Великі та маленькі, пухнасті та не дуже, і в усіх кольорах веселки. Така річ була в житті майже кожного з нас. Це іграшковий ведмедик. В ефірі «Нова генерація», і сьогодні я вас познайомлю з дівчиною, яка власноруч шиє подібні іграшки. Але спочатку трохи історії. Іграшковий ведмедик – річ, яка потішить як дитину, так і дорослого. Це сьогодні вони багато що вміють і танцювати, і співати, і розмовляти. Та колись було все інакше. В сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття іграшка здобула прихильність покупців завдяки німцям Ріхарду та Маргарет Штайф. Саме їх фабрика випускала ведмедиків із хутра та з рухомими кінцівками. Ідея створення такої іграшки виникла в Ріхарда опісля перегляду циркової вистави з ведмедем. Популярності іграшці додала історія з президентом США Теодором Рузвельтом, коли в тисяча дев'ятсот другому році під час невдалого полювання він відмовився стріляти у прив'язаного беззахисного ведмедя. Історія потрапила до газети «Вашингтон-Пост». Такий вчинок американці гідно оцінили, а тварина здобула їх любов. Опісля такої події дружина російського емігранта Моріса Мічтома зробила з тканини та тирси іграшкового ведмедика. Жінка виставила його у вітрині магазину разом із вирізкою з газети. Людям так сподобався ведмедик, що вони масово хотіли його придбати. Відтак Моріс написав листа Теодору Рузвельту з проханням назвати іграшку на його честь, на що й отримав дозвіл. Так з'явився відомий всім ведмедик Тедді. І саме він в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році був занесений до книги рекордів Гіннеса. Майстер Лін Ламп з Англії виготовила найменшого плюшевого ведмедика у світі розміром п'ять міліметрів. Сьогодні існують десятки тисяч колекціонерів плюшевих ведмедиків. Аукціон Крісті проводить торги тільки з продажу цієї іграшки. Найдорожчий екземпляр «Бірб» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року виробництва з мохеру, проданий за сто десять тисяч євро. Його цінність в тому, що під час Другої світової війни ведмедик служив оберегом для полковника Боба Хендерсона. Такого виду іграшкам присвячені клуби в інтернеті та цілі музеї в різних країнах, адже вони надзвичайно милі та популярні.
Привіт, Петро!
Привіт!
Я дуже вдячна тобі за те, що ти прийшла до нас у студію і принесла свою творчість. І одразу таке запитання. Чому ти вирішила шити саме такі іграшки, саме іграшкових ведмедиків?
Ну, вирішила я це вже майже давно, ще в дитинстві колись, тому що я дуже давно збираю іграшкових ведмедиків, іменно теді ведмедиків. Ну і з часом я почала займатися рукоділлям, і ну, це зразу стало понятно, що, що я, я би сам, саме ведмедиків хотіла создати. І з часом це в мене і вийшло. Багато ескізувала, багато придумовувала, мінялися форми з часом. І ось дійшла до такої, до такої форми ведмедиків.
Скажи, будь ласка, а що ти відчуваєш, коли ти шиєш іграшки?
Ну, е, коли, ну, при пошитті кожного ведмедика, так як це замовляють індивідуальні люди, е, завжди е, саме більше думаю про те, е, як, як би створити для них ідеальні ведмедики. Звісно, переповнюють емоції, того що е, вони всі по, по собі дуже веселі і ну, багато позитиву получаю від цієї роботи.
Твої друзі, знайомі, як люди реагують на твої іграшки, на твою творчість?
Ну, безпосередньо позитивно реагують люди.
Що їх найбільше спонукає до такого позитиву?
Пер...
Який зовнішній вигляд, чи сам процес, коли ти розповідаєш про їхнє створення?
Ну, так. Ні, ну сам перше враження, коли їх побачать, обично получаю улибок, <laughs> відповідь багато-багато і скакають, там, це всякі реакції бувають.
Як потрібно е, приступати до такої роботи? Як себе налаштовувати, щоб пошити подібного роду іграшку?
Е, обично замовляють від мене ведмедиків, так, е, таким чином я е, завжди думаю про ту людину, якій я створюю цю, е, цю іграшку. І е, уявляю собі, що яка це людина, які кольори асоціюються у мене зі мною, з ним. Обично ми зустрічаємося, обговорюємо це, що як, як, як би вони хотіли, я додаю своє до цього всього.
А скажи, будь ласка, а як давно ти шиєш іграшки і скільки вже ти маєш у своїй колекції?
Досить багато, якраз тепер сіла і підрахувала, вже за сто ведмедиків я пошила. Ну, це ведмедики і котики разом, скажімо так.
А за скільки часу?
Ба... Е, за, ну, почти три роки буде.
Ого, сто ведмедиків.
Да, три роки вже. Да. Ну, це були і пару котиків, бо м- спочатку я робила ведмедиків такої форми.
І я поняла, що ведмедики такі худенькі не бувають. Тобто у всіх асоціація з ведмедиками це таке, має бути щось кругленьке, да.
Кругле, м'ягесеньке таке.
Ну і з часом я із цієї форми е, зробила котиків, просто вушка переробила, трошечки мордочку і стали кошками. А ведмедиків вже доробила, вони стали трохи, да, більш, більш кругленькі, так.
Такі більш кругленькі. Ну, ми можемо говорити багато, але я думаю, цікаво нашим глядачам, та й мені самій також цікаво, як відбувається процес створення іграшки. Розкажи, будь ласка, етапи, що для цього потрібно.
Ось у мене є такі лекали. І все починається з того, що я підбираю матеріал по кольору замовлення. І е, ну, обично, в більшості працюю з натуральними.
А що за матеріал?
Більше льон і ну, всі види льону. Е, беру тканинку, наставляю на цю тканинку лекало, обмальовую і після цього обшиваю, вирізаю і набивається це все синтепоном. Отак виглядає вже набитий ведмедик синтепоном. Після цього виготовляються частинки носик і хвостик. Ззаду є хвостик. Це я окремо шию наперед, отак от виглядає.
Ось такі, да?
Да.
Синенький, біленький, у дівчинки не видно.
Да, у всіх, всіх по кольору тіла хвостики. Потім шию от такі от носики і хвостики. Це вже, це в першу чергу я завжди роблю. І після цього по кольору, до кольору ведмедика підбирається відповідно ткані, які, з яких буду, буду створювати одяг їм. Ну, я от такі от кольори підібрала, тепер такі більш осінні до цього ведмедика. Вона ближайшим часом буде в ці кольори одіта.
Це буде хлопчик, дівчинка.
Це дівчинка буде. Це буде дівчинка. Ну і коли вже приступаю до одяга, підбираю м, всякі доповнюючі елементи, гіпюри, кружева використовую при пошитті е, е, одяга, тут видно. Е, використовую дуже багато гудзиків. Якраз на цих ведмедиків нема того, що вони в народних вбраннях, але обично підбираю по кольору вбрання. Ну, от тут видно.
Тобто одягаєш ти весь одяг такий, як ми носимо зазвичай.
Так, так. Ну, да, от ця серія була в народному вбранні, але здебільшого я роблю ну, на замовлення, скажімо так, тепер більше замовляють таких ось стильових, таких, із бабочками, з підтяжечками, і з шапочками, навіть з очками вже робила.
Ну, цей з бантиком, наприклад, дівчинка в
Да, дівчинки завжди або з квіточкою, або з бантиком. То що
спідничці, з таким декольте.
А загалом твої колекції, ти сказала, близько ста ведмедиків, в якому напрямку вони зроблені? Бо це, наприклад, я бачу, це в національному стилі.
Так, це тепер я літом займалася такою справою, національні ведмедики. Ну, якби питалася создати свої національні. Вони не зовсім е, витримані в закарпатському стилі, але ну, я намагалася додати щось, щось е, е, народне в ці стрічки, і воно от так от вийшло у мене. Тобто,
А крім народного, що ще було? Які ще варіанти?
ну, обично, от, весна, літо – це більш роздіті ведмедики. Це з короткими рукавами, платічка, а от тепер наступ, наступила, зим, наступила, наступила вже осінь, наближається зима, і я от тепер буду одягати їх вже потепліше, щоб їм не було холодно. Тобто, обично по сезону у мене колекції.
За весь час, який ти шиєш іграшки, чи можеш пригадати якусь таку особливу, з якою ти найбільше, можна сказати, в певній мірі мороки мала, або яка найбільше труднощів в тебе викликала в роботі?
Ну, як сказати, труднощі в мене взагалі-то не викликає жодна робота, того, що я це роблю з величезним задоволенням. Даже не знаю. Вони якось для мене всі особливі, коли я їх роблю. Дуже багато позитиву від них получаю. І я б не сказала, що тут труднощі тут в цій праці не бувають.
І скільки часу ти витрачаєш, щоб пошити одну іграшку?
Ну, е, спочатку, звісно, це було, було таке, що одного ведмедика і два дня робила. Зран... Ну, два, два робочих дні, це так скажімо. А тепер вже якби набита рука, вже за три роки. Буває, що елементики наперед шию, носики, хвостики, тобто це вже лише треба зібрати докупи. Ну, за день, можна сказати, що одного ведмедика, да, одного ведмедика за один день.
За один день? Хм, цікаво.
Приблизно.
А я дивилася в інтернеті ролики і там натрапила на один такий досить цікавий, як на мій погляд. Дівчина шила іграшку, також ведмедика, але зі шкарпетки. Не спробувала ти щось таке колись?
Ні, я таким не займалася. Якось мені хотілося создати взагалі щось, щось своє. Дуже багато різних методів в інтернеті я теж вже бачила. От, от це, це мої ведмедики, я їх так от создала. Не із шкарпеток, а із тканин різних.
Ем, знаєш, побутує така думка, що іграшки – це лише для маленьких дітей. Ну, я думаю, що такі іграшки потішили б і дорослу людину. На твою думку, коли хтось куп... робить такий подарунок у формі ведмедика іграшкового, яка людина може собі такий подарунок зробити?
Ну, е, я би от сказала так, що не зовсім тільки для дітей їх купують. Взагалі, мені здається, що саме більше їх купують е, дорослі для себе, в першу чергу, і дорослі дорослим подарок, як інтер'єр, як доповнюючи е, інтер'єр, якісь там. Ну, обично замовляють у мене дорослі ведмедиків уже у, м, якби, кажуть, що які кольорові гами, що це підходило в той же інтер'єр, куди вони їх е, замовляють. З- Замовляли і діткам, але е, здебільшого за- замовляли як, е, як елемент інтер'єру в подарунок. Тобто не, не як іграшку. Щоб цим любувалися і прикраша- прикрашало їхній інтер'єр.
В майбутньому яку би колекцію хотіла створити? Чи, можливо, окрім ведмедиків, щось інше би ще хотіла створити?
Ну, я займаюся багато чим, не тільки ведмедиками, вже дійшла до того, що создала всякі різні дрібні іграшки, от сердечка такі, птички всякі. Е, Тепер приступ, м, вже приступаю до різдвяних іграшок, там дуже, дуже багато різного буде на ялинку, від е, сердечок до, кол- сердечок до колокольчиків. М, Дуже багато у планах, звісно, побачимо, що з цього всього зроблю.
А десь ти представляла свої іграшки на конкурсах чи, можливо, на якихось оглядинах?
Ми цього літа їздили в Румунію, представляли Україну на міжнародному фестивалі. Е, і дуже цікаво так вийшло, що з України, е, тобто із всіх країн, там, з Венгрії, з Словакії, представляли на старше покоління свої е, якби, ізділля, всякі там кераміку, вишивки, хто що. Якось так вийшло, що з України приїхала молодь, і ми представили от такі свої, не, не зовсім національні, але я думаю, що м, колоритні, так, вийшли іграшки.
Колоритні.
Ми цього року в Сату-Маре представляли Україну своїми іграшками.
І результат як оцінили?
Дуже, дуже позитивні, ну, реакції були на нас, звісно, і, і зацікавили людей дуже.
А що найбільше їм сподобалося?
Ведмедики.
<laughs> Ведмедики?
Так, ведмедики.
А серед інших е, конкурсантів був хтось, що мав на кшталт щось твоїх іграшок?
М, Ні, не було.
Нікого не було.
Ні, не були іграшки. Кажу, більше представляли якби культурні такі, ну, кераміку, вишивки, бісер, м, м, багато, багато різних е, е, технік, але от іграшки ніхто не, не представляв, тому була дуже рада, <laughs> що могла це показати.
А немає в тебе в планах, наприклад, створити якийсь свій гурток, де би ти могла розказувати е, іншим дівчатам або хлопцям, всім бажаючим, хто хотів би цим займатися?
Ну, можливо. Можливо. Да, я вже над цим думала. Думаю, що в ближайшому це, це буде.
І останнє ще тоді запитаю в тебе, скажи, будь ласка, на твою думку, людина, яка займається творчістю і не просто творчістю, а чимось таким незвичним, ем, може, в певній мірі дитячим, якою вона повинна бути в душі, що вона повинна мати таке особливе, щоб створювати речі, не схожі на буденні?
Ну, це я маю про себе щось розказати. Не знаю, я себе збоку, звісно, не дуже бачу, але я думаю, що е, по-любому це людина має бути в душі десь е, залишатися на якусь міру завжди дитиною. Того, що такі речі тільки так можна бачити і створювати. І багато позитиву треба, щоб було що вкласти в них.
Що ж, я тобі, Петро, дякую. Дякую, що прийшла, що розповіла про свою творчість. Я думаю, багато хто з наших глядачів теж вирішить приєднатися до такої приємної справи.
Я дякую за запрошення.
А з вами, мої любі, я прощаюсь. Творіть та будьте креативними. І не бійтесь показати, що десь глибоко в душі ви теж трішки дитина.